Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас причіп тракторний моделі D L десять один M. Даний причіп є сортиментовозом, який призначений для перевезення довгомірного вантажу довжиною від двох до шести метрів в чепці з тракторами як вітчизняного виробника, так і імпортного виробника. Основні характеристики даного причепа становлять: довжина шість тисяч сімсот сімдесят міліметрів, висота не перевищує три тисячі п'ятсот п'ятдесят міліметрів і ширина варіюється від двох тисяч триста сорока міліметрів до двох тисяч чотирьохсот сімдесяти міліметрів в залежності від типу коліс. Повна маса автомобіля становить тринадцять тонн з розподілом вантажу дванадцять тонн на на передню і задню вісь і одна тонна – це на зчіпний пристрій, саме дишла. Даний причіп складається з таких основних частин. Це як балансирний візок з колесами, рама, поперечні балки, на яких знаходиться коник, подовжувача, а, а також даний причіп оснащений основою під кран-маніпулятор, краном-маніпулятором, пневматичною системою, гідравлічною системою управління краном-маніпулятором, а також дишла з механізмом фіксації. Основи маніпулятора з самим краном-маніпулятором, пультом керування краном-маніпулятора, драбиною, а також переднім загородженням. Також електричною системою і пневматичною системою гальмування, яка працює на передню вісь. Далі проговоримо процедуру введення в експлуатацію даного виробу. В першу чергу це перевіряємо рівень затяжки гайок на колісних парах, після чого перевіряємо обов'язково тиск у колесах. Якщо він не відповідає, доводимо його до робочого стану. Після чого ми можемо проводити процедуру з'єднання трактора з даним причіпом. Після з'єднання з трактором обов'язково підключаємо пневматику, підключаємо електрику і перевіряємо працездатність електричної системи, це показчиків габаритних вогнів, сигнальних ліхтарів. Перевіряємо гальмівну систему, а також після того, як ми провели цю всю процедуру, обов'язково приділяємо увагу підгону карданного валу. Це основа, яку, ну, яку треба запам'ятати, що кожна конструкція трактора, вона різна, і виліт карданного валу може варіюватися в залежності від моделі трактора. І карданний вал з'єднується з напівпричіпом, ну, має з'єднуватися з напівпричіпом таким чином, щоб кут нахилу відносно горизонту не перевищував двадцять градусів. Також карданний вал необхідно буде, можливо, укорочувати. Укорочується яким чином? При з'єднаному тракторі з напівпричіпом трактор виводиться, ну, повертається в максимальний кут зближення з напівпричіпом і виміряється довжина. Довжина має відповідати таким чином, щоб люфт між з'єднувальними елементами трактора і напівпричіпа приблизно був тридцять-сорок міліметрів. Якщо цього не буде витримано, це може вплинути на працездатність гідравлічної системи. Також піс-, хочу сказати, що після виконання завантажено-розвантажувальних робіт обов'язково карданний вал повинен від'єднуватися від трактора і причіпа. Це для того, щоб при транспортуванні карданний вал не бив по двом осям гідравлічної системи і їх не порушив працездатність. Також ще хочу сказати, що період обкатки даного причіпа становить тисячу кілометрів. В даний проміжок часу обов'язково приділяємо увагу нагріву маточин коліс. Також дивимося, щоб мастильні речовини у всіх трушицях елементах знаходився. Перевіряємо повністю всю металоконструкцію на наявність деформації, а також руйнування зварювальних швів. І при експлуатації обов'язково пам'ятаємо, що при виконанні завантажно-розвантажувальних робіт причіп обов'язково має бути в чепці з трактором. Трактор виконує функцію як противаги при завантаженні. І обов'язково опори крана-маніпулятора мають бути встановлені в робоче положення для стійкості самого причепа. Також хочу сказати застереження при експлуатації самого крана-маніпулятора. Обов'язково запам'ятовуємо для себе, що робота крана-маніпулятора не має бути в зоні самого трактора. Тобто це приблизно, якщо ми беремо ось самого причіпу, це приблизно дев'яносто градусів. По сорок п'ять градусів на кожну сторону. А що ще хочу розказати по даний напівпричіп. Він колись у нас був вже на огляді, але він був в інакшій конфігурації. Тут була інакша рама. Да, то, тому разу був, була рама з двома лонжеронами. В цьому випадку у нас є один лонжерон. Це він виконує функцію хребтової балки, на якій знаходяться е, поперечні балки. Поперечні балки можна зміщати в залежності від потреб користувача. Вони можуть регулюватися, ну, їхня відстань між собою, а також розташування може регулюватися повністю по всій довжині даного, е, даної хребтової балки. А також у нас є подовжувач, який може збільшити довжину нашого причіпу ще на сімсот п'ятдесят міліметрів. На цьому огляд даного напівпричіпа закінчено. Всім гарного дня!